Доброго дня! Сьогодні я вам покажу гречку, яку сі сіяло скорше і пізніше. Ось цю, що цвіте, її сі сіяло пізніше. Ось так. Вона вже як цвіте тиждень. Цвіт хороший, радує. Запах теж хороший. Бджілок ще не видко. Не знаю чого. Так, зараз вам покажу, яку скоріше сіялось гречку. Так, оцю скоріше сіяла гречку. Вона трохи цвіте, а трохи вже дозріла. Але сьогодні, хочу вам сказати, 19 серпня. Гречка так собі, яка є, в середині нічого нема, пустота, а яка добра. Отак собі зацвіла, тако легла собі, хоче відпочити на сонці трохи, загорнути. Ось так, ставимо лайки, підписуємося на канал. Хоч дощів ще не падало, бо то буде кадик повний.